Цибуля – це один із найдавніших і найпоширеніших продуктів на землі, який став незамінною частиною людської культури, кулінарії та навіть історії. Вона присутня у більшості кухонь світу, але її значення виходить далеко за межі гастрономії. Але що робить її такою особливою? Чому вона настільки важлива у світовій історії, науці та навіть медицині? У сьогоднішньому відео ми розкриємо всі її секрети. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Цибуля має здатність нейтралізувати запахи завдяки своїм сірковмісним сполукам, які можуть поглинати або змінювати хімічний склад деяких речовин у повітрі. Вона часто використовується для усунення запаху фарби, гару або цвілі в приміщенні. Для цього достатньо залишити нарізану цибулину в кімнаті на кілька годин, і вона частково поглине неприємні аромати. Крім того, сік цибулі допомагає прибрати різкий запах з рук, наприклад, після нарізання зубчиків часнику або риби. Навіть у побуті її можна застосовувати для очищення холодильника або ж посуду від сильних запахів. Цибуля може позитивно впливати на настрій, оскільки в її складі є фітонутрієнти, які можуть допомагати в регулюванні рівня серотоніну, що відповідальний за відчуття щастя. Деякі дослідження вказують, що сірковмісні сполуки цибулі можуть знижувати рівень кортизолу, гормону стресу, що, у свою чергу, сприяє більшому розслабленню та зменшенню напруги. Також цибуля містить антиоксиданти, які можуть допомагати в боротьбі з оксидативним стресом, що є одним із факторів розвитку депресії. Окрім цього, її вплив на кишкову мікрофлору може додатково сприяти покращенню емоційного стану, оскільки кишечник і мозок тісно пов'язані між собою. Червона цибуля є кориснішою за білу, оскільки містить більше антиоксидантів, зокрема антоціанів, пігментів, які надають їй характерного червоно-фіолетового забарвлення. Антоціани є потужними антиоксидантами, що можуть допомагати захищати клітини від пошкоджень і знижувати ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Також червона цибуля містить більше кверцетину, речовини, що має протизапальні та антиалергічні властивості. У порівнянні з білою цибулею вона також містить більше вітаміну С, що сприяє зміцненню імунної системи. У давніх культурах цибуля символізувала безсмертя завдяки своїй унікальній багатошаровій структурі, що нагадувала цикли життя.
У стародавньому Єгипті її клали до гробниць фараонів, вважаючи, що її концентрована енергія допоможе померлим у загробному житті. Воїни Єгипту їли багато цибулі, вірячи, що вона наділяє їх силою та витривалістю, що можна розцінювати як символ продовження життя. Римляни також використовували цибулю як оберіг, вважаючи, що вона захищає від хвороб і забезпечує довголіття. Раніше цибуля використовувалася як валюта в деяких культурах. У стародавньому Єгипті її навіть використовували як платіжний засіб для робітників, які будували піраміди. Через її високу поживну цінність і довгий термін зберігання вона була важливою частиною економіки. У середньовічній Європі цибуля також могла бути використана як форма оплати або податку, особливо в селянських господарствах. У деяких регіонах її обмінювали на інші товари, адже вона була важливою складовою харчування та ліками водночас. Найбільша вирощена цибулина у світі важила вісім цілих п'ять десятих кілограма, і її власником став фермер Тоні Гловер із Великої Британії. Цей рекорд було зафіксовано у дві тисячі чотирнадцятому році. Цибуля вирощувалася у спеціальних умовах із ретельним контролем вологості, освітлення та поживних речовин. Такі результати можливі завдяки селекції та оптимальним умовам вирощування, хоча звичайна цибулина рідко досягає навіть одного кілограма. Цибуля може знижувати рівень цукру в крові, оскільки містить сполуки, які підвищують чутливість до інсуліну. Дослідження показали, що сірковмісні речовини, що містяться в цибулі, можуть сприяти зниженню рівня глюкози в крові, особливо у людей з діабетом другого типу. Крім того, цибуля містить антиоксиданти, які допомагають зменшити запалення та поліпшити метаболічні процеси. Її вплив на рівень цукру пояснюється також наявністю фітонутрієнтів, що допомагають стабілізувати обмін речовин і підтримувати нормальне функціонування підшлункової. Цибуля може допомогти позбутися ржавчини завдяки вмісту органічних кислот і сірчаних сполук, які мають здатність розчиняти окислені шари металу. Якщо потерти іржаву поверхню свіжою цибулиною, це може допомогти послабити ржавий наліт і зробити його легшим для видалення. Особливо ефективно це працює із незначною ржавчиною на ножах та іншому кухонному приладді. Деякі майстри навіть радять залишати ржаві предмети в розрізаній цибулі на кілька годин для кращого ефекту.
Цибуля може допомогти при укусах комах завдяки своїм природним протизапальним і антисептичним властивостям. Її сік містить сполуки сірки, які можуть зменшувати свербіж, почервоніння та набряк після укусів комарів, чи навіть оси або бджоли. Якщо натерти місце укусу розрізаною цибулиною або нанести сік, це може допомогти знизити подразнення та навіть запобігти інфекції. У народній медицині цибуля широко застосовується як засіб першої допомоги при укусах комах, особливо в сільській місцевості. Цибуля викликає сльози через виділення газоподібної речовини синпропантіал С-оксиду, який утворюється внаслідок розщеплення ферментів у клітинах цибулини. Коли цибулю нарізають, пошкоджуються її клітинні оболонки, і ці ферменти взаємодіють із сірковмісними сполуками, утворюючи подразливий газ. Він потрапляє в очі, де змішується зі слізною рідиною, і утворює слабку сірчану кислоту, що викликає печіння і змушує слізні залози виробляти більше рідини для захисту. Проте деякі сорти цибулі містять менше сірковмісних речовин і майже не викликають сліз. Наприклад, сорт Саніон спеціально виведений таким чином, щоб не подразнювати очі навіть при нарізанні. Цибуля здавна використовується як народний засіб при застуді завдяки своїм антибактеріальним та імуномодулюючим властивостям. Вона містить фітонциди – природні антимікробні речовини, які допомагають організму боротися з вірусами та бактеріями. Вживання цибулевого сиропу або інгаляції з її парою можуть сприяти зменшенню симптомів нежитю та кашлю. Також популярним методом є залишати розрізану цибулину в кімнаті під час хвороби, хоча наукових доказів її ефективності у поглинанні вірусів немає. Однак цей народний метод іноді досі використовують і вважають його дієвим. Існують сорти цибулі, які солодші за яблука. Деякі сорти цибулі дійсно солодші за яблука через високий вміст природних цукрів, таких як фруктоза і глюкоза. Наприклад, сорти Відалія, Валла-Валла та Мауї мають дуже низький рівень сірчаних сполук і містять значно більше цукру, що надає їм приємного м'якого смаку. Таку цибулю можна легко їсти навіть у сирому вигляді, без різкого післясмаку. А при обжарці вона карамелізується і стає ще більш солодшою. Цибуля вважається афродизіаком у багатьох культурах завдяки її впливу на кровообіг та гормональну систему. Вона містить сірковмісні сполуки, які можуть покращувати циркуляцію крові, а також цинк, що відіграє важливу роль у підтримці рівня тестостерону. У давнину чоловіки вживали сирий цибулевий сік для підвищення витривалості та сексуального потягу. В Індії та арабських країнах її рекомендували як засіб для зміцнення чоловічої сили.
Сік цибулі використовується для зміцнення волосся, оскільки містить велику кількість сірки, яка стимулює ріст волосся та запобігає його випадінню. Регулярне втирання цибулевого соку в шкіру голови може покращити кровообіг волосяних фолікулів, зміцнити коріння і навіть сприяти росту нового волосся. Також сік цибулі може допомогти при лупі завдяки своїм антибактеріальним властивостям. Попри ефективність, головним недоліком такого засобу є сильний запах, який важко усунути після використання. Цибуля була однією з перших культивованих рослин, що використовувалися людьми ще понад сім тисяч років тому. Її вирощували у Месопотамії, Стародавньому Єгипті та Китаї як важливий харчовий продукт та лікарський засіб. Археологічні знахідки свідчать, що вона була частиною раціону єгипетських будівельників пірамід, а також використовувалася у ритуальних обрядах. Її популярність пояснюється тим, що вона легко зберігається, добре переносить різні кліматичні умови та має високу поживну цінність. Цікавим є той факт, що цибулю вирощували у космосі в рамках експериментів НАСА з розведення рослин в умовах мікрогравітації. Вчені досліджували, як вона росте у закритих системах на космічних станціях, оскільки цибуля є хорошим джерелом вітамінів та антиоксидантів. Крім того, її гострий смак і аромат можуть допомагати покращувати харчування космонавтів, оскільки в умовах космосу рецептори смаку працюють менш ефективно. Також вирощування таких культур у космосі має велике значення для майбутніх тривалих місій на Марс. Цибуля дуже широко використовується у косметології завдяки своїм антибактеріальним, протизапальним і освітлюючим властивостям. Її екстракт додають у різні креми і маски та у шампуні для лікування проблемної шкіри, боротьби з акне та зменшення пігментації. Також цибулевий сік застосовують для загоєння шрамів і рубців, оскільки він стимулює вироблення колагену. У догляді за волоссям цибуля використовується для зміцнення коренів та стимуляції росту. Хоча вона має багато корисних властивостей, її специфічний запах залишається головною проблемою у косметичних продуктах. А зараз ми поговоримо про деякі історичні факти про цибулю. Чи знали ви, що цибуля є однією з найдавніших культурних рослин, яку вирощували ще понад сім тисяч років тому? Археологічні знахідки підтверджують, що її використовували у Месопотамії, Стародавньому Єгипті, Індії та Китаї як важливий харчовий продукт і лікарський засіб.
Вона була невибагливою у вирощуванні, добре зберігалася та могла забезпечувати поживні речовини навіть у суворих умовах. Завдяки цим властивостям вона швидко поширилася по всьому світу, ставши однією з основних сільськогосподарських культур. Також цибуля згадується в давніх текстах, що свідчить про її значну роль у житті різних народів. Наприклад, шумерські таблички, датовані понад дві тисячі років до нашої ери, містять записи про використання цибулі в медицині та кулінарії. Також її згадують у давньоєгипетських папірусах як засіб для лікування інфекцій і підтримки сили у працівників. У стародавній Греції та Римі цибулю включали до раціону спортсменів і воїнів, вважаючи, що вона покращує фізичну витривалість. Гіппократ, батько медицини, рекомендував її як засіб від різних захворювань. Фараони Єгипту поклонялися цибулі, вважаючи її символом вічного життя через її багатошарову структуру, що нагадувала цикли переродження. Археологи знаходили сліди цибулі у гробницях фараонів, зокрема у похованні Тутанхамона. Вона також використовувалася у релігійних обрядах, її приносили у жертву богам, а жерці застосовували її в ритуалах очищення. Воїнам давали цибулю перед битвами, оскільки вірили, що вона додає сили та хоробрості. Римські легіонери вважали цибулю важливою частиною свого раціону, оскільки вона допомагала підтримувати витривалість та здоров'я. У римських таборах археологи знаходили великі запаси цибулі, яка використовувалася не лише як їжа, а й як засіб для лікування ран і запалень. Полководці рекомендували своїм воїнам їсти багато цибулі, оскільки вона допомагала зміцнювати імунітет. Легіонери навіть натирали нею шкіру, вважаючи, що це допоможе уникнути інфекцій. Під час епідемій середньовіччя цибулю використовували як засіб захисту від хвороб. Люди вірили, що її запах може відлякувати погане повітря, яке, на їхню думку, було причиною поширення хвороб. Розвішували розрізані цибулини або залишали їх у приміщеннях, щоб очистити повітря від інфекцій. Деякі лікарі рекомендували носити цибулю у спеціальних мішечках на шиї як оберіг від чуми та інших смертельних хвороб. Хоча сучасна медицина не підтверджує таку дію цибулі, її антибактеріальні властивості дійсно могли допомагати при лікуванні ран і зміцненні імунітету. У середньовічній Європі цибулю використовували не тільки як харчовий продукт, а й як засіб оплати. Вона була настільки цінною, що нею можна було розраховуватися за товари та послуги, а також сплачувати податки. У деяких регіонах її навіть використовували як весільний дар або викуп.
Завдяки тривалому терміну зберігання вона була надійною валютою, особливо серед селян, які вирощували її у великих кількостях. На ринках можна було обміняти цибулю на інші продукти або навіть домашніх тварин. До слова, в Україні досі існує практика обміну картоплі на цибулю та інші продукти. А зараз ми перейдемо від історії до цікавих рекордів та фактів про цибулю. Цибуля вирощується у понад ста сімдесяти п'яти країнах світу, що робить її однією з найпоширеніших сільськогосподарських культур. Вона здатна рости в різних кліматичних умовах, від помірного до тропічного поясу, що забезпечує її глобальну доступність. Незалежно від регіону, вона є основним інгредієнтом у місцевих стравах, а завдяки тривалому терміну зберігання її можна транспортувати на великі відстані. У деяких країнах цибулю вирощують у величезних масштабах, щоб задовольнити попит не лише внутрішнього ринку, а й міжнародної торгівлі. Світове виробництво цибулі щороку перевищує сто мільйонів тонн, а найбільшими виробниками є Китай, Індія та Сполучені Штати Америки. Китай є абсолютним лідером, виробляючи понад двадцять мільйонів тонн на рік, що становить майже чверть світового обсягу. Проте найбільшим експортером цибулі є Індія, яка забезпечує близько тридцяти відсотків світового експорту, постачаючи її до десятків країн. Вона має ідеальні умови для вирощування та використовує сучасні методи зберігання, що дозволяє забезпечувати стабільний потік поставок. Найбільшим імпортером цибулі є Бангладеш, Саудівська Аравія, Арабські Емірати та Малайзія, де споживання цибулі є високим, але власне виробництво обмежене. Найдорожча цибуля у світі – це сорт Світ Відалія, який вирощується в американському штаті Джорджія. Завдяки обмеженій зоні вирощування, ручному збору та винятковому солодкому смаку цей сорт має високу ціну. Вартість одного кілограма цієї цибулі може сягати до п'ятнадцяти доларів. Цибуля містить понад сто активних сполук, серед яких найважливішими є сірковмісні речовини, флавоноїди, вітаміни та ефірні олії. Однією з найвідоміших сполук є кверцетин, який має сильні антиоксидантні властивості та може допомагати у боротьбі із запаленнями. Також у цибулі містяться органічні кислоти, які надають їй бактерицидні властивості. Багато з цих сполук сприяють зміцненню імунітету, покращенню кровообігу та захисту організму від вільних радикалів. Рекорд з нарізання цибулі належить американцю Джефрі Гілберту, який за одну хвилину нарізав п'ятдесят цибулин. Це досягнення потребувало не лише швидкості, а й майстерності, оскільки шматки мали бути рівномірними.
Подібні змагання з нарізання цибулі проводяться на кулінарних конкурсах та фестивалях, де кухарі демонструють свою спритність та навички. У деяких країнах їдять більше вареної або смаженої цибулі, ніж сирої. Наприклад, у Франції найпопулярнішою стравою є класичний цибулевий суп, в якому цибуля проходить тривалу термічну обробку. В Індії та Пакистані цибулю часто смажать у спеціях перед додаванням у страви, що надає їм насиченого смаку. Також у багатьох країнах цибулю запікають у духовці або додають у тушковані страви. Різні сорти цибулі мають різний рівень пекучості, що визначається вмістом сірковмісних сполук. Жовта цибуля містить найбільше таких речовин, тому вона має різкий смак і викликає сильне подразнення очей. Червона та біла цибуля містять менше сірчаних сполук, що робить їх м'якшими на смак. Цибуля використовується у понад дев'яносто відсотків світових кухонь, що робить її одним із найуніверсальніших інгредієнтів. Вона входить до складу традиційних страв у Європі, Азії, Америці та Африці. Вона не лише покращує смак їжі, але й надає їй глибину та аромат. Однозначно можна сказати, що цибуля – це не просто овоч, а справжній феномен, який об'єднує кулінарію, науку, історію та навіть економіку. Вона пережила тисячоліття, залишаючись одним із найцінніших продуктів людства. Від поклоніння у стародавньому Єгипті до використання у космосі, від медичних застосувань до світових рекордів, вона може змінювати смак страв, лікувати, очищати, зміцнювати організм і навіть впливати на наш настрій. Ми звикли сприймати її як щось буденне, але якщо заглибитися, стає зрозуміло – цибуля – це маленький символ великої історії людства. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.